Друзі, доброго дня! З вами компанія AUTOFocus. У продаж поступає Lexus RX 350 на 3,5 літровому бензиновому моторі. Машинка від першого власника, купувалась в Києві з повною історією обслуговування офіційною на таких 18 оригінальних дисках. Така ось вона по колу. Ззаду. По салончику машини є люк, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання керма, комбіноване кермо з вставкою з дерева. Пробіг на ній 215 тисяч. Такий моніторчик, камера заднього виду. Ззаду на такій коричневій кожі. Функціональний підлокітник з підстаканниками. А подивитись, купити це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102. Також у нас є лізинг, кредит і можливість обміну на вашу машину. Можете купити за криптовалюту. Чекаємо.